Неймовірні емоції Марини Бех-Романчук та її тренера Вадима Крушинського за легкоатлеткою з Хмельницького срібло чемпіонату світу. Нагороди найвищого ґатунку здобули наші кульовики. Також у свіжому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як на волейбольному майданчику змагалися рефері. Вітаємо і стартуємо. Нагороду присвятила Україні та українцям. 15 метрів у потрійному стрибку принесли срібну нагороду легкоатлетці з Хмельницького Марині Бех-Романчук на чемпіонаті світу. Цей показник до останньої спроби олімпійської чемпіонки Юлімар Рохас, яка також виступала у дисципліні, претендував на золото. Але вирішальний стрибок представниці з Венесуели приніс результат 15 метрів та 8 сантиметрів. Відтак за українкою віце-чемпіонство. Миттєвості світового старту та коментар срібної призерки. Далі у добірці відео.
Пішов розбіг від Марини Бех-Романчук. І це одразу хороша спроба, вкрай хороша спроба, як на мене, там було влучання у планку. Вау! Видихаємо. 15 метрів рівно стрибок Марини Бех-Романчук. Це другий в її кар'єрі стрибок за 15 метрів.
Я дуже хотіла золоту медаль не для себе, не для тренера, не для рідних, а саме для наших українців, щоб ми завтра могли послухати гімн України. Трошечки не вдалося, але я сподіваюся, що я наступного року це виправлю.
До слова, для Марини Бех-Романчук це друга в кар'єрі медаль чемпіонату світу, але перша саме у потрійному стрибку. Нагадаємо, у 2019-му підопічна Вадима Крушинського стала срібною призеркою у стрибках довжину. Далі ексклюзивний коментар тренера.
Ми однозначно не розраховували на легку боротьбу. Ми знали, що всі дівчата приїдуть в максимальній готовності. І, якщо чесно, я просто не розраховував, що прям аж настільки багато цих дівчат буде саме в такій готовності. Тому що шостий результат 14,87, з такими результатами на бувалих форумах і вигравали чемпіонат світу. Тому на легку боротьбу ніхто, скажімо так, не сподівався. А по Юлімар, ну, я до останнього був переконаний, так само, як і Марина, що вона своє слово скаже. Ми не розраховували на її невдачу, на там, не знаю, якісь хибні стрибки, заступи, тому подібне. Ми хотіли зробити свою роботу чисту. У нас в четвертій спробі з малесеньким заступом була шикарна спроба за 15:10, так в район туди 15:20, ну, на мій погляд, суб'єктивний. Але, на жаль, система зафіксувала заступ, і цей результат не був зафіксований. А щодо безпосередньо Марининого результату, то я радий і щасливий, що нам вистачило розуму, терпіння, кваліфікації для того, щоб на головний старт сезону підійти з максимальною готовністю і показати такий гросмейстерський результат.
В понеділок спортивний тандем з Угорщини прибув до Швейцарії, адже вже цього тижня, 31 серпня, Марина Бех-Романчук виступатиме на етапі Діамантової ліги у Цюриху. 8 вересня у потрійному стартуватиме вже в Брюсселі. Фінал серії престижних легкоатлетичних змагань відбудеться в Юджині 16-17 числа. На найвищій сходинці п'єдесталу спортсмени з Хмельницького здобули золото на чемпіонаті світу з кульової стрільби. Спершу чемпіонський дубль оформив Ігор Кізима. Спочатку у стрільбі з пневматичної гвинтівки по рухомій мішені в особистому заліку, потім разом із командою. До складу останньої увійшли хмельничанин Денис Баблюк та вінничанин Данило Даніленко. Наступного дня наші спортсмени стріляли з пневматичної гвинтівки по рухомій мішені з перемінною швидкістю, відстань 10 метрів. В особистих змаганнях серед чоловіків маємо подвійний п'єдестал. Золотим став Денис Баблюк, віце-чемпіоном Ігор Кізима. Крім того, разом із Данилом Даніленком вони святкували перемогу у командній першості.
Запланований був цей чемпіонат заздалегідь. Готувались, працювали кожен день по 5-6 годин тренування йшли. Єдине, що деякі викликало складнощі, те, що і Кизима, Ігор, і Баблюк Денис в цей час вони ще й поступали в Кам'янець-Подільський національний університет на магістратуру. Все пройшло успішно, виступають на чемпіонаті дуже сильно. І це тільки поки що половину пройшли вправ. Ще дві вправи попереду, стрільба з малокаліберної гвинтівки ще попереду, відстріляли тільки пневматику. Ну і поступили в університет, поступили на бюджет.
Другу нагороду до скарбнички збірної України на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное принесла четвірка, до складу якої увійшов хмельничанин Дмитро Янчук. Наразі він представляє Полтавську область. Спортсмени стали бронзовими призерами у каное четвірці на дистанції 500 метрів. Час каноїстів склав 1 хвилину та 32 секунди. Попереду українців були екіпажі з Іспанії та Польщі. Вихованка ДЮСШ номер 4 хмельничанка Ганна Павлова дебютувала на чемпіонаті світу серед дорослих. Нагадаємо, спортсменка 2002 року народження. Виступала на дистанції 500 метрів у байдарці четвірці. Її екіпаж став 13-тим. Хмельницький вперше приймав національний семінар суддів з волейболу. На ньому понад півсотні рефері знайомилися зі спортивними новаціями. Також обговорили зміни в проведенні чемпіонату України з волейболу. Крім того, вперше розіграли нагороди серед волейбольних арбітрів. Як теорію поєднували із практикою, зафільмувала наша знімальна група. Після минулорічного онлайн-формату суддівською родиною зібралися наживо. Вперше обласний центр приймав національний семінар рефері з волейболу.
Змінюється волейбол, змінюються правила. І судді якраз є тими людьми, якими є найвищими авторитетами при проведенні змагань. І вони мають знати правила, ну, від А до Я, скажімо так. На семінарі дуже багато молодих суддів, і це в першу чергу для них. Вже судді досвідчені проводять вже цей семінар, віддають свої знання молодшим суддям. Тут судді всіх категорій, від міжнародних категорій, від судді початківців, які ще не був жодного разу на дитячій лізі.
За словами Олексія Скібіцького, війна впливає на суддівський корпус. Є ті, хто свисток з початком повномасштабної війни замінили на зброю, і ті, хто, на жаль, з фронту не повернулись. Суддя національної категорії Олег Іванов боронив країну у складі 46-ї десантно-штурмової бригади. Після кількох поранень знову у лавах арбітрів.
Був тричі поранений за час цієї війни. Я з великим задоволенням повертаюсь зараз до величезної сім'ї арбітрів. Дуже тому радію тому, що є можливість проведення такого заходу і взагалі змагань завдяки тим хлопцям, які і по теперішній час там перебувають.
Під час семінару категорії отримали п'ятеро суддів, двоє з них національну – це львів'янин Віталій Яцик та хмельничанин Андрій Дячук.
17 років я до цього йшов. Скажімо так, причини були різні, і перерви в чемпіонатах були, і було мало команд, було мало ігор, і дещо складно було все ж таки домогтися тих Виконати ті критерії, які потрібно було для отримання національної категорії. Ну і, звичайно, свої корективи внесла і пандемія, і війна, але насправді дякую колегам, дякую все ж таки і Федерації волейболу, і арбітражній комісії, що чемпіонати проводяться, що є така змога на них працювати, ну і зростати професійно в цьому напрямку також.
Спортивні новації та зміни у проведенні чемпіонату України сезону 2023-2024 обговорювали понад півсотні рефері, десятеро яких з Хмельницького. Щодо останнього, то стартуватиме він у жовтні. Цього сезону, як і минулого, буде 5 ліг включно із дитячою. А от команд, за словами представників Федерації волейболу України, має побільшати. Зокрема, стосується це вищої ліги серед жіночих клубів та другої серед чоловічих. А тури прийматиме не лише Львівщина, а й низка інших областей.
В минулому чемпіонаті у нас була представлена команда «Епіцентр Подоляни» в Суперлізі чемпіонату України. Дві команди міста Хмельницького – це волейбольний клуб «Поділля» в вищій лізі і волейбольний клуб «Новатор» в першій лізі, жіноча команда. Також були представлені дві команди з міста Нетішина, жіноча команда в першій лізі і чоловіча команда в другій лізі регулярного чемпіонату України. Сподіваємося, що на сезон 2023-2024 року ці всі команди збережуться і ми будемо спостерігати волейбол в місті Хмельницькому, на Хмельниччині.
Поки ж обласний центр приймав Кубок України з волейболу серед арбітрів, змагалися 4 команди.
Сподіваємося, що це стане традицією. Майбутні семінари будуть поєднувати вже такі і теоретичні, і практичні знання, тому що судити – це інший кут зору, інша оцінка ситуації, а приймати участь як гравець, ну, це також варте, тому що побути в одній стороні з свистком, а в іншій стороні з м'ячем, маємо дві різниці.
Переможницею першої арбітріади стала команда «Господарка старту», друга сходинка за рефері з Буковини, бронзові представники команди «Львів-Вінниця». До слова, призери мали однакову кількість перемог, відтак місця розподілилися за додатковими показниками, а саме за співвідношенням виграних-програних партій. Хмельницькі велосипедистки готуються до чемпіонату Європи. Вирушать на нього вихованки ДЮСШ номер 4 Анастасія Плоцідим та Дарина Нагуляк. Напередодні спортсменки повернулися з чемпіонату та Кубку України з велоспорту, змагалися в індивідуальній, груповій та командній гонках. За підсумками стартів, які приймали Біла Церква, Анастасія Плоцідим стала абсолютною переможницею, здобула 3 перших місця.
Змагань обмаль цього року. Виїзди за кордон теж дуже важко відбуваються. Тому потрібно використовувати усі змагання, які є. А тут була дуже гарна нагода Представлена <clears throat> Міністерством молоді та спорту України. Провели національний чемпіонат серед жінок в парній гонці, де була здобута перемога, та <clears throat> Кубок України в олімпійських видах. Цими результатами вони підтвердили свій високий клас та наміри продовжувати <clears throat> підготовку та гарно виступати на міжнародних змаганнях.
Було важко, справді, <laughs> але ми змогли.
Те, що жарко було, то важко. Але парна гонка легша тим, що друг друга підтримуємо. І якби краще їхати, тому що ти сидиш за партнером, потім партнер здає зміну, і ти просто відпочиваєш.
У нас є місяць, щоб підготуватись до чемпіонату Європи, який буде проходити в Голландії. Зараз активно тренуємося.
Діана Ситник у категорії юніорки завоювала срібну нагороду, виступала у парній гонці зі спортсменкою з Миколаївщини. Для нашої велосипедистки ці змагання стали крайніми у категорії юніорки. Наступного року виступатиме серед молоді.
Ми з нею їхали вперше, і було так трошки важко, думала, що не буде такої комунікації, як з однієї команди напарниці. Але ми порозумілися, ми програли першому місцю 20 секунд. Це були дівчата з Білої Церкви, місцеві.
Дві золоті та по одній срібній та бронзовій медалі. Стільки нагород на чемпіонаті Європи з боксу завоювали спортсмени з Хмельниччини. Змагалися юнаки та дівчата. Відзначилися усі четверо представників. Медалі найвищого гатунку за Вікторією Росецькою та Олександром Малаховим. Вікторія в півфіналі здобула перемогу над чеською боксеркою. У вирішальному двобої у ваговій категорії 57 кілограмів святкувала перемогу над полячкою. Олександр Малахов золото здобув у бою з представником Грузії. Марія Рафальська в фіналі поступилася англійці, відтак стала срібною призеркою чемпіонату Європи. Мирослава Єфремова у ваговій категорії 48 кілограмів – бронзова. За підсумками виступу українські спортсмени стали найсильнішими в Європі. Наша команда на змаганні завоювала 20 нагород, 9 із яких найвищого гатунку. Чергове подільське дербі. У п'ятому турі чемпіонату України в першій лізі Поділля зустрілося із волочиським агробізнесом. Зрозуміло, що боролися команди за три залікових очки. Важливо було їх здобути хмельничанам, адже команда ще жодного разу не перемагала у новому сезоні. У підсумку обидва клуби до свого активу зарахували по одному балу, адже закінчилося протистояння безгольовою нічиєю.
Що стосується нашої команди, хотілося набагато більше якості в плані футболу. Нам цього зараз не вистачає спокійно працювати з м'ячом, дуже багато брака в простих ситуаціях. І от не вдається створювати якісь зрілі моменти, все більш з Скажімо так, з неочікуваних там підборів, подач. От ми ще створюємо, конструктива не вистачає. Зараз нащупуємо і в тренувальному процесі, але тут же ж, а очки потрібно зараз, перемоги потрібно зараз. У нас вже 4 нічі, а все-таки нічия – це одне очко, а перемога 3. І нам вкрай важливо зараз вигравати, щоб воно хоча б пішло, щоб футболісти почули впевненість після перемоги.
Вийшла така цікава бойова гра з обох сторін. Можливо, десь в плані контролю м'яча, напевно, у нас якась мінімальна перевага була. Щоб сказати, що якісь моменти стопроцентні були, не можна сказати. Да, були такі полумоменти, де треба було доігрувати, там були хороші простріли, треба біжати, завершувати ті моменти. Але десь по самій самовіддачі, по самій грі, я не можу нічого там сказати в адрес футболістів. Якби працювали, старалися, повна самовіддача була. Зрозуміло, хотілося десь три очки, тому що грали вдома. Ну, але ще раз говорю, очко в копілочку, а там в кінцевому результаті будемо дивитися турнірну таблицю.
У шостому турі подоляни на виїзді матимуть рандеву із Хустом, а волочиський агробізнес зустрінеться на полі із Тернопільською Нивою. Зіграють команди 3 вересня. Тим часом цього тижня гравці Ниви протистояли Кам'янець-Подільському епіцентру. У поєдинку глядачі побачили 5 голів, не минулося і без пенальті та вилучення. У меншості останніх 5 хвилин матчу догравали епіцентрівці. Щодо рахунку, то він був на користь тернополян – 3-2.
Восьма гра за місяць, на жаль, ми не розрахували, на жаль, травмовані, одні й ті самі, і от це вилилось, розумієте, в такий результат. Вся відповідальність тільки на мені. Абсолютно гра так би до голу вдавалась. Пропустили перший, другий, перший, третій ідентичні голи. Ну, мені важко, я прошу вибачення вболівальників, і важко, нам треба передих, а його нема.
Не боротимуться за кубок. Футбольні клуби з Хмельниччини припинили боротьбу у Кубку України з футболу. Нагадаємо, ФК «Поділля» поступився Ниві Тернопіль у першому ж раунді розіграшу. Агробізнес та «Епіцентр» втратили шанси на черговій стадії попереднього етапу. Тут команди зійшлися із представниками УПЛ. Гравці з Волочиська поступилися Житомирському Поліссю 0-2, а боротьбу Кам'янець-Подільського клубу за кубок із рахунком 1-3 зупинив Верес із Рівного.
Зійшлися із дебютантом в першому матчі регулярного чемпіонату Екстраліги сезону 2023-2024. СК «Сокіл» зустрівся із київським клубом «SkyUp Футзал». Відкрили рахунок господарі, реалізував штрафний Вадим Данилюк. Щоправда, перевага протрималася недовго. Столична команда відповіла влучним пострілом у ворота «Сокола» за кілька хвилин. Далі чергова відповідь вже від хмельничан та крапку у зустрічі поставили таки гості – 2-2.
Звісно, що незадоволення, тому що ми вели по ходу ігри весь час і не реалізували ще декілька, ну просто це ж треба мудритися, так не реалізувати моментів там. Наші гравці постійно забивали, якщо роздивитись гравців. Ну і пропустили гол за 50 секунд до кінця. Звісно, два гола ми пропустили просто з тактичних помилок, які ми розглядали. Ну це взагалі це дитячі помилки, і ще треба було мудритись пропустити. Не зробити це, ми по грі, по ведінню, по гольових моментах ми повинні були забрати своїх три очка.
У другому турі Екстраліги СК «Сокіл» зіграє із «ІнIT». Матч відбудеться у Львові 2 вересня. До слова, наш майбутній суперник у дебютному матчі нового сезону розписав мирову із рятувальником. У другому колі без двох суперників на Хмельниччині тривають матчі чемпіонату області. Позаду 13-й тур, вирішальні ігри відбудуться у жовтні.
Починали 12 команд, на жаль, після першого кола з різних причин дві команди, а саме команда Дунаєвець і Деражня, припинили виступи в цьому чемпіонаті. Ну а 10 команд вже провели перші матчі другого кола. Якщо звернутися до турнірної таблиці, то ми бачимо, що попереду команда «Колос Полонна», яка, до речі, представляє нашу область і в аматорському чемпіонаті України. От. На другому місці Случ Красилів, яка тільки двома очками поступається Полонному. А далі йде 5-6 команд, які ще можуть, якщо вдало будуть виступати, виявлять бажання посперечатись за призові місця.
Забіг у синьо-жовтих кольорах. Стартом у вишиваних футболках спортивні хмельничани відзначили День Незалежності України. До заходу долучилися півсотні учасників, бігли парком імені Михайла Чекмана 5 кілометрів. Ідейником заходу є легкоатлет, майстер спорту України міжнародного класу Олександр Кузин. Хмельницький до «Вишиванка Ран» приєднався вперше. За інформацією організаторів, цьогоріч у переліку 11 міст.
Обрали дистанцію 5 кілометрів, тому що це все-таки не змагальний, а фановий забіг для підтримання такої української національності, культури в вишиванках, чисто так по фановому форматі. Так, це звичний маршрут, ми бігаємо тут майже кожну неділю. Це маленьке коло називається по парку. Дистанція одного колу складає 2,5 кілометри, тобто 5 кілометрів це буде два кола. Люди, вони розуміють, що вони належать до однієї спільноти, до однієї нації, вони біжать в національно-патріотичному одязі. Хоча це спортивна футболка, але вона в жовто-блакитних кольорах та з національним принтом України.
Взагалі забіг – це певного роду вихід з своєї зони комфорту, коли ти можеш як мінімум тренуєшся місяць, другий, і тут ти можеш показати, продемонструвати свій результат. Спорт, він допоміг. Допоміг, по-перше, об'єднатися групі людей. По-друге, ми всі якби йдемо до однієї мети. Це справді нашої перемоги.
Біг із перешкодами відкрив другий за ліком «Воля Фест». Цьогоріч на спортивний захід зареєструвалися майже 500 учасників. Долучитися могли як професійні спортсмени, так і аматори. Крім бігу, за нагороди змагалися у кросфіті, скандинавській ходьбі та кросдуатлоні. Долучилися до «Воля Фесту» і діти, останні долали 100 та 500 метрів.
Ідея цього фестивалю в тому, щоб об'єднати спортивних людей. Хтось бігає, хтось їздить на велосипеді, хтось гуляє по лісі скандинавською ходьбою. І сьогодні вони всі разом ось тут показують свої вміння і визначаємо, хто з них найсильніший. Найменша дистанція – це 2 кілометри, наступна дистанція була 5 кілометрів та 10.
«Воля Фест» мав благодійну складову, частину коштів з реєстраційного внеску спрямували на придбання приладу нічного бачення для наших спецпризначенців. За інформацією організаторів, це 15 тисяч гривень. Закриватимуть сезон турнірів. Цієї п'ятниці, 1 вересня, відбудеться крайній цього року старт з гри у настільний теніс. За інформацією організаторів, працівників спортивно-культурного центру «Плоскирів», відбудеться заключний турнір о 16-й годині. Локація – майданчик поблизу СКЦ «Плоскирів». Участь безкоштовна. За бажанням можна буде задонатити у скриньку допомоги для військових. Тож маєте нагоду долучитися, завершить програму відео з мережі інтернет. Якщо ви не бачили, як жонглює боксер, маєте нагоду надолужити. Своє уміння продемонстрував український спортсмен Олександр Усик. Він, до слова, днями захистив чемпіонські пояси, перемігши британського боксера Даніеля Дюбуа. Наближаємо головну та найважливішу перемогу.